Рейсовий автобус Ясіня-Ужгород зірвався в урвище. Д Т П трапилось близько пів на восьму ранку сьомого лютого в селі Кваси на Рахівщині. Висота урвища над річкою Тиса в цьому місці становить понад п'ятнадцять метрів. Життя одинадцятьом пасажирам та водію фактично врятували дерева, адже скотившись вниз чотири метри, автівка вперлась у них, що застопорило подальше падіння. У поліції повідомили, за попередніми даними, в транспортного засобу пошкодилася ресора і водій втратив керування, внаслідок чого з'їхав з дороги. На місці пригоди працювало кілька бригад швидкої та рятувальники. Також туди виїхав і голова Рахівської райдержадміністрації.
Про причини можу сказати, можу сказати лише правоохоронні органи, але попередньо е, вулиця не була ні льодом покрита, ні снігом. Е, я думаю, що там суб'єктивний фактор, що е, водій мало не справився з керуванням. Потерпілих е, троє, це дві жінки і хлопчик легкої ступені. Якихось таких, слава Богу, проблем нема. Було потепління, були води і повністю сніг зійшов, на дорогах нема ніякого снігу.